Правильно сказати, не е... я розумію те, що відбувається на сьогоднішній день в нашій державі. Е... Я навіть розумію, дуже багато журналістів е... казали про те, що е... вони би е... з великою радістю прийшли, разом з тим вони отримують погрози. Погрози від е... офісу, погрози від наближених осіб, від правоохоронних структур. Погрози отримував і я, погрози отримували мої адвокати і так далі. Разом з тим, е- є дуже багато міжнародних засобів масової інформації, які мали е- змогу і спілкувалися зі мною е- і під час війни, і до війни, і знають мене. Я запрошую всіх, е- хто е- вважає себе чесним журналістом, хто хоче прийти і подивитися, і почути, як воно було насправді. Е- Ці судові засідання завчасно проголошуються на сторінці у Фейсбуці, в Тіктоці, хоч вони також дуже активно атакуються ботами, активно атакуються спецслужбами і так далі. Разом з тим, сторінка, сторінка в соціальних мережах з назвою Роман Дудін. Тепер, що стосується героїв цвіта нації. Ви знаєте, я вам чесно скажу, з тими хлопцями, з котрими ми воювали, ми ніколи не воювали заради нагород чи заради якихось там премій там, чи ще чогось. Ми всі, ну фактично вже люди мого возрасту мають дітей. Ми всі бажали жити в правовому державі, ми стояли за своє і створили би, ну ви мене вчора запитали, чи е, робив би я те саме, е, знаючи про такий результат сьогодні. Робив би. Робив би. Я, ну, я хочу жити в правовій державі, я хочу жити в цивілізованій державі, я хочу жити в тій державі, де, ну, закон є закон, де нема проплачених судів, де нема підконтрольних судів, де нема е, якогось жорсткого е, пресингу на незалежні засоби масової інформації і так далі, і так далі, і так далі. Де не розповідають про те, як гарно живеться, коли е, ну, люди сидять перед, перед телевізорами і бачать, що відбувається. От, ну, саме на мою справу е, витрачено, ну, близько від п'яти до семи мільйонів доларів. Це з урахуванням заробітних плат, це з урахуванням медійного продукту, який виготовляли. Я думаю, що ви всі чудово пам'ятаєте, як вони розкручували ту історію, що нібито я втік на Волинь в перші дні війни. Спочатку на місяць, потім на два тижні, потім на тиждень і так далі. А ну, виявилося, що Дудін спецназом охороняв, ну, приїхав вмирати за президента України Зеленського як останній рубіж, чудово розуміючи, я і мої хлопці чудово розуміли, що нам відступати нема куди. І пан Баканов чітко сказав, поки президент тут, ми маємо зробити все, ми маємо вмерти тут, але до президента нікого не пустити. І стягували всіх самих, ну, ті, хто тримали зброю, ті, хто не поїхали там вивозити родини, ті, хто не потікали там десь за кордони, ті, хто, ті, хто конкретно Е, прийшли воювати за цю країну, за цього президента. Це є дяка, ну, на сьогоднішній день. Це є дяка. Це е, не тільки мені, це бачать всі офіцери, всі військовослужбовці, всі, хто носить погони. Е, Разом з тим, повертаючись до Д Б Р, до прокуратури, це, ну, п'ять-сім мільйонів, це заробітна плата, це технічні заходи, це моє утримання і так далі, і так далі, і так далі. Я прошу вибачення, ну, за п'ять-сім мільйонів доларів можна якесь невеличке е, містечко, ну, на кшталт Бучі, реконструювати принаймні частково. Ну, якщо не красти, то можна ще більше його реконструювати. Ось тому те, що відбувається, ну, ну, окрім політичного, о, о, окрім політичного забарвлення, ну, тут немає більше нічого.
І у вас є можливість передати вітання і подяку Юрію Бутусову за те, що він фаховий, справжній патріот, він чесний. На жаль, таких, на жаль, таких медіа дуже мало.
І він підняв питання.
Ми з цим стикалися неодноразово. Е, Очернить дуже швидко, зразу набирається команда.